В Англії відбулося чергове українське дербі. Борнмут Ільї Забарного переграв Евертон Віталія Миколенка. Обидва футболісти вийшли у стартових складах. І якщо Забарний отримав оцінку вище, ніж його команда, то ось Віталій навпаки. Миколенко програв 4 дуелі з 6, 13 разів втрачав м'яча, мав 68% точності передач, а кожна з його 4 спроб лонгболів була неточною. У Іллі ж все набагато краще. Тут і 3 відбори, і 8 виграні дуелі з 9, і одна ключова передача, і 4 виноси. Борнмут все більш впевнено закріплюється у зоні Єврокубків, в той час як іриски знову наблизилися до зони вильоту. Після гри в Англії вийшов інсайт, що Миколенко та Евертон розпочали роботу над пролонгацією контракта, адже саме українець є другим найдорожчим футболістом свого клубу. І якщо їм вдасться все ж таки зберегти прописку в еліті, то влітку на команду чекають солідні фінансові вливання від нових власників, тому там будуть намагатися зберегти свій основний кістяк.